Але враховуючи те, що в мене по довідці завершення на дев'яносто відсотків майже було на, то, на час, коли ми почали ним займатися, це питання ми розглядаємо Луцькою міською радою, всіма виконавчим органом. Тут є в мене начальник управління капітального будівництва, який безпосередньо займався цим ще з дві тисячі п'ятого, верніше шостого року, вибачайте, коли об'єкт будувався.
П'ятого.
Коли будувався, в п'ятому він не був, він в шостому на роботу тільки прийшов.
Ми договір замов заключили в п'ятому.
Він прийшов тільки в шостому році на роботу, він в п'ятому не займався.
Що так довго займаєтесь?
Е, через те, що у дві тисячі восьмому році, в принципі, всі прекрасно знаєте, що була і світова криза, а тим більше в Україні вона і в першу чергу стосувалася забудовників, і в першу чергу цих всіх покинутих будов, які на даний момент є. Ви, до речі, хочу сказати, не єдині в місті Луцьку. Ми ще розглядаємо два таких об'єкти, які на сьогоднішній день в такій же ситуації, або ще й в гіршій навіть. В дві тисячі десятому році, в середині року, була е, така велика нарада з правоохоронними органами і з ініціативною групою від вашої, від вашої якраз з будівництва, на якій було вирішено, що ви всі дружно відсуджуєте право власності на незавершене будівництво, створюєте обслуговуючий кооператив на даний час, ну це житлово-будівельний кооператив для завершення будівництва. І далі ми йдемо, реєструєте право власності, і далі по процедурі йде. Ми пройшли, тут в мене купа ціла є документів, є рішення судів, якими було відсуджено від Глорії Будплюс земельну ділянку, тобто припинений договір, всі умови, на яких укладалось там з управління капітального будівництва. Я теж не буду зараз в подробиці вже ці вдаватися. І ми дійшли до того, що на даний момент можна було би надавати земельну ділянку для завершення будівництва. Тому що завершити будівництво будинків, будь-яких об'єктів можна тільки, якщо є земельна ділянка. Але на даний час є ряд документів, ми вже безпосередньо обговорювали з депутатами, з помічниками про те, що є ряд документів, над якими ми будемо працювати, це державного значення, це не Луцької міської ради. Тому ми домовилися, що ми зараз опрацьовуємо ці документи. Зокрема, там вказано є таке, Міністерство юстиції зареєструвало такий документ, в якому говориться, що для того, щоб всім інвесторам, вкладникам пред'явити право власності на даний об'єкт, а потім і на землю, потрібно, щоб було всі сто відсотків звернулися інвесторів. Ви знаєте на, прекрасно, що в цьому будинку перший поверх взагалі він не проданий, а він, скоріше всього, в Глорії Будплюс мав використовуватися в якихось там інших цілях. Можливо, вже вони мали як офісні приміщення продавати. Тому довгий час ми виясняли з даним підприємством, де, куди і чого, кому належить цей об'єкт. На даний час, я ще раз повторюсь, є домовленість із народним депутатом про те, що ми будемо працювати в цьому напрямку, створюємо таку робочу групу, яка буде опрацьовувати до кінця, доводити те, що ми почали вже практично три роки назад.